Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про асортимент одягу. Асортимент – це підбір різних видів та сортів певних виробів. Серед швейних виробів найбільш широко представлений одяг. Весь асортимент швейних виробів по загальному призначенню поділяють на 5 класів. Побутовий одяг – пальта, плащі, куртки, костюми, жакети, піджаки, штани, сукні, блузи, спідниці та інші. Спортивний одяг – костюм спортивний, штани спортивні, гольф, галіфе, бріджі тощо. Спеціальний одяг для захисту робітника від виробничих ушкоджень – плащі, пальта, ватяні куртки, халати, комбінезони. Відомчий одяг для службовців різних відомств – шинелі, гімнастерки, кітелі, бушлати тощо. Національний одяг – плахти, блузки, спідниці, свитки, сорочки, штани тощо. Асортимент одягу кожного класу поділяється на групи. Верхній одяг, легкий одяг та білизну. Усі групи поділяються на підгрупи за такими ознаками. За видом одягу – пальта, костюми, сукні тощо. За статтю та віком – чоловічий, жіночий, дитячий, хлопчачий, дівчачий, для підлітків, для немовлят, для шкільного віку. За сезоном носіння – зимовий, демісезонний, літній і позасезонний. За призначенням – святковий, вихідний, повсякденний, робочий, спеціальний, спортивний. За волокнистим складом тканини – вовняний, бавовняний, хутряний, шовковний, лляний тощо. За фасоном – сукупність характерних рис і особливостей одягу даного виду і крою, строгої форми, фантазі, однобортний, двобортний, з потайною застібкою тощо. За силуетом – площина вираження об'ємної форми одягу і характеризує прилягання одягу до фігури, приталений, напівприталений, прямий, розширений. За покроєм – характеристика конструкції одягу за основними ознаками форми і з'єднання складових частин, з вшивними рукавами, рукавами реглан, напівреглан, кімоно, суцільно кроєними, комбінованими. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.